На лаву підсудних у чотири роки в Ужгороді почався судовий процес, відповідачами в якому є двоє малолітніх дітей. Правники наголошують, це безпрецедентний випадок в історії судочинства. Тож у чому справа, за процесом стежив Євген Соломін.
У цьому гуртожитку Ганна з чоловіком оселилися майже десять років тому. На місці нинішніх кімнат був коридор та закрита студентська їдальня. Керівництво навчального закладу тоді запропонувало людям узяти цю територію і самим збудувати собі кімнати. Коли все було готове, люди отримали ордери та прописки.
Приїхали ми сюди за сто кілометрів, ми не просто, ну, ми не місцеві. Тут народилися наші діти, нас, ми поселилися, ми зробили ремонт, все робили для себе.
Проте гуртожитська ідилія тривала недовго. У закладі змінився власник. Перша ж комісія з Києва виявила кілька родин, які не мають стосунку до вишу. Тож вирішили їх виселити. Так і з'явився судовий позов. Проте він складений так, що відповідачами стали двоє дітей – чотирьох та восьми років. Головна їхня провина – малюки мають борг у чотири тисячі гривень. До того ж вони самовільно провели перепланування.
Ці пластикові вікна в цьому гуртожитку за тими документами, які є начебто у власників, зробила, увага, чотирирічна дитина. А ось цей балкон зробили професіонали. При цьому до професіоналів у власників гуртожитку питань немає, а от проти чотирирічної дитини позиваються в суді.
Максим показує ті злощасні двері, які він начебто переплановував та встановив.
Двері в нас відкриваються взад і вперед. Або можна вперед, або взад. Стіни у нас зелені і розові.
Як то робила на той час п'ятирічна дитина, нікого не цікавить. Проте саме хлопчик разом із родиною має звідси виселитися. Нинішнє керівництво закладу переконує, що з гуртожитку мають виселитися одні діти, аби туди могли вселитися інші.
Я прекрасно розумію сім'ї, але я є виконавець, і в мене є студенти, яких теж неповнолітні, і вони теж повинні мають право на проживання в гуртожитку. Тобто нам зараз треба виходити з цієї ситуації. Хай суд приймає рішення, все тільки за законодавством.
Між тим безпрецедентне судове засідання над дітьми не встигло розпочатись, як його перенесли, бо не з'явилися представники вишу. Між тим скандальний процес уже зацікавив прокуратуру.
Ми вивчаємо питання і у разі встановлення достатніх підстав ювенальним прокурором буде здійснено заходи представницького характеру шляхом вступу в судовий розгляд даної справи.
А захист планує долучити до процесу і міжнародних правозахисників, і уповноваженого президента з прав дітей, аби неповнолітніх хлопчиків не судили, бо це не лише за межами глузду, а й закону. Єгор Бабак, Євген Соломін, Олексій Лабунець.